Хочу вас познайомити з дуже цікавим об'єктом, інженерні мережі якого побудовані на базі геотермального теплового насосу. Поговоримо про опалення, вентиляцію та охолодження, розумний будинок та про теплові насоси. Найцікавіше те, що в цьому будинку немає природнього газу і відповідно газового котла. І ще не встановлено жодного кондиціонера. Більш детально познайомить нас з об'єктом представник компанії, яка створювала і впроваджувала інженерні рішення. Вітаю! Розкажи, будь ласка, про цей будинок.
Вітаю! Ну, по-перше, це не один будинок, це комплекс будівель. Даний комплекс складається із трьох окремо стоячих будинків. По-друге, коли ми вирішували, яким чином опалювати даний будинок, ми приймали до уваги те, що в даному котеджному містечку немає природнього газу. Відповідно, встановити газовий котел ми не могли. При виборі джерела тепла ми опирались на безпеку, оскільки будинки даного комплексу побудовані з клеєного брусу, з дерева. Відповідно, усі котли, які щось спалюють для отримання теплової енергії, ми відкидали одразу. Другим фактором при виборі джерела тепла був комфорт, щоб обладнання, яке буде працювати на виробництво теплової енергії, не потребувало жодного втручання ні замовника, ані будь-кого, щоб цей процес відбувався повністю автоматично. Наступним критерієм були експлуатаційні витрати. Оскільки комплекс будівель досить великий, стояла задача зменшити витрати на опалення та охолодження.
Щоб будинок в майбутньому не став тягарем для свого власника.
І я вважаю, з цією задачею ми впорались.
Як я розумію, саме тому ви і обрали тепловий насос.
Абсолютно вірно, але на цьому задача не вирішилась, оскільки є декілька видів теплових насосів, і нам потрібно було обрати найоптимальніший варіант. Тепловий насос повітря-вода відкинули, оскільки немає природнього газу, а він потребував би додаткового джерела тепла. Тепловий насос вода-вода також не розглядали, оскільки досить велика потужність обладнання і потребувалось би перекачувати близько 12-13 кубометрів води щогодини для того, щоб можна було отримати ту кількість тепла, яка нам була потрібна. Тому зупинили свій вибір на тепловому насосі ґрунт-вода з геотермальним полем.
Давай саме підемо і подивимось на геотермальне поле.
Окей, йдемо.
Розкажи, будь ласка, де саме і яким чином облаштоване геотермальне поле?
Ми зараз бачимо газон, і, мабуть, ніхто б не здогадався, що саме під цим газоном творилося ще деякий час тому назад, коли тут працювала бурова техніка, коли проводились розкопки, коли було під цей газон влаштовано близько 5 кілометрів поліетиленових труб.
Ти кажеш, що саме під нами, під цим газоном, розташоване геотермальне поле.
Абсолютно вірно. Саме під цим газоном розмістилися 24 свердловини, в кожну з яких опущено було по геотермальному зонду. Використані тут чотирьохтрубні геотермальні зонди. Маємо 4 лінії по 6 геотермальних зондів в кожній, і кожна з цих ліній сходиться на свій геотермальний колодязь. На даному об'єкті ми використали герметичні геотермальні колодязі на гребінках Ондатерм, оскільки вже на глибині метр під нами знаходиться вода. В подальшому усі гребінки були ув'язані на магістраль, яка і несе теплоносій до теплового насосу.
Перед тим, як зайти в топкову, серце будинку, розкажи, будь ласка, як реалізоване опалення в будинку? Тому що я бачу тут дуже багато скління і не побачив жодного конвектора чи радіатора на стіні.
Так, дійсно, жодного внутрішньопідлового конвектора в даному будинку немає. І якщо в нас є змога виконати опалення без їх застосування, ми йдемо цим шляхом. Пропоную перейти в будинок, я більш детально розповім, яким чином ми його опалюємо.
Ходім. Давай, детально, що з опаленням?
Основна задача, яка стояла перед нами при розробці системи опалення, зробити її малопомітною або непомітною взагалі. Тому ми зупинили свій вибір на теплих підлогах.
І достатньо теплих підлог для того, щоб опалювати приміщення?
Так, наші розрахунки показали, що навіть незважаючи на те, що маємо досить багато скляних конструкцій, які виходять на вулицю, теплих підлог буде достатньо. А без розрахунків ми нічого не робимо. Зазвичай перед тим, як пропонувати замовнику якісь пропозиції, концепції, ми проводимо розрахунки і проєктуємо систему опалення, охолодження та вентиляції.
До речі, розкажи, що з охолодженням?
На даному об'єкті ми зосередили свою увагу також на тому, щоб система охолодження не була помітною, тому тут встановлені канальні фанкойли. Ми бачимо, якщо подивитись на стелю, лінійні дифузори, через які подається холодне повітря у кімнату.
Достатньо стильні. У кожному новому будинку стіни зроблені герметично, вікна максимально герметичні і немає природнього повітрообміну. Скажи, будь ласка, чи є тут система вентиляції? Якщо є, як вона влаштована?
Звичайно, система вентиляції тут є, вона центральна. Це примусова припливно-витяжна система вентиляції з рекуперацією. Догрів та доохолодження забезпечується за рахунок тепла чи холоду, яке віддається від теплового насосу.
Нарешті ми в серці цього будинку, це приміщення топкової. І перше питання: чому саме IDM?
Ну, по-перше, проектна потужність на опалення в нас 70 кВт. В такій потужності геотермальних теплових насосів в Україні, які є серійного виробництва, ви, мабуть, і не знайдете. По-друге, на базі теплового насосу IDM ми реалізували усю систему управління кліматом, включно з управлінням фанкойлами та покімнатним управлінням по теплу і по холоду. Такого функціоналу, окрім як в IDM, знову ж таки, ви не знайдете. Тому наш вибір був очевидним. Це тепловий насос SW70 Max від австрійського виробника IDM. Як я казав раніше, тепловий насос забезпечує будинок не тільки теплом, а ще й холодом. Але тут немає нічого революційного, оскільки в даному об'єкті реалізована схема з пасивним охолодженням. Тобто компресори теплового насосу не вмикаються в літній час під час виготовлення холоду, а весь холод, який забирається і подається на фанкойли, відбирається від геотермального поля. Це дозволяє охолоджувати приміщення досить дешево. В порівнянні зі звичайними кондиціонерами вартість охолодження від теплового насосу в режимі пасивного холоду може бути в 20-30 разів економнішою. В даній топковій ми маємо певний набір ємностей. Для початку є в нас ємність, яка розрахована під систему опалення. Оскільки тепловий насос у нас є єдиним джерелом тепла, ми цю ємність оснастили електронагрівачами. Але, чесно кажучи, вони навіть не підключені, як ми бачимо, лампочка не загорається і за весь період роботи їм жодного разу не доводилось працювати на опалення. Також у нас є ємність, яка розрахована для нагріву гарячої води, але нагрів гарячої води відбувається в проточному режимі за допомогою станції проточного нагріву гарячої води. Пропоную подивитися її детальніше. В самій станції ми маємо теплообмінник. Особливістю теплообмінників, які використовує IDM у станціях проточного нагріву, є те, що це теплообмінник з нержавіючої сталі і пластини паяні нержавійкою, ні міддю в жодному разі. Наступне – високоефективний циркуляційний насос, який має зовнішнє керування, і це керування здійснюється контролером теплового насосу.
Маємо на виході датчик температури, задача якого відслідковувати температуру і робити так, щоб температура води на виході зі станції відповідала заданій замовником температурі. Перевагою станції проточного нагріву є те, що гаряча побутова вода не зберігається десь у ємності. В нашій ємності зберігається технічна вода, а гаряча вода готується проточним способом і вона завжди є свіжою.
Олександр, останнє до тебе питання. Скажи, будь ласка, яким чином керується увесь клімат в цьому будинку?
Ти дуже добре знаєш функціонал контролера в теплових насосах IDM, тому, я думаю, вже здогадався, що управління кліматом, включаючи опалення, охолодження і вентиляцію, здійснюється за допомогою стандартного контролера в IDM. Контролер теплового насосу IDM дозволяє керувати кліматом у форматі розумного будинку. Хочу почати з вкладки «Енергоменеджер», «Статистика» і показати, що даний тепловий насос за свій срок експлуатації виробив 304 тисячі кВт годин теплової енергії. Це вже четверта його зима. Відповідно, можемо подивитися кількість годин, які він витратив на певні процеси. У вкладці «Про» ми бачимо кімнати, які зараз опалюються. На графіках температур маємо змогу виставляти подобово температури, налаштовувати їх окремо, аналогічно по холоду. Таким чином маємо можливість керувати кожним приміщенням індивідуально. Ми отримуємо на базі контролеру теплового насосу фактично функціонал розумного будинку, тому і впав наш вибір саме на систему IDM і отримали комплекс від виготовлення тепла до його розподілення і закінчуючи кімнатами у будинку. А їх тут досить багато.
Олександре, дякую вам за змістовну зустріч. Бажаю вашій компанії ще більше подібних об'єктів, де ви б могли реалізувати свій досвід і інженерний потенціал.
Дякую велике.